Баба Оля зі сватів завагітняла у 49. Анатоліч помер. Чому у зірки сватів не склалося з кар'єрою? Як сімейство ковальових з екрану помстилося одне одному у житті. Народилася у Німеччині, провела дитинство в Україні, але приїхала працювати на Росію. Відмовилася від святів, завагітніла в 49 та приголомшила своїм зовнішнім виглядом. Де зараз бабуся Оля зі святів та як висловлюються про війну в Україні? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Людмила Артем'єва, російська акторка, народилася у німецькому місті, Десау Сау, сім'ї радянського офіцера та української спортсменки. Пізніше родина переїхала до України. Спочатку акторка навчалася в Ужгороді, а згодом у Львові. Втім, отримувати диплом поїхала до Москви. Там жінка закінчила вище театральне училище імені Щукіна і пішла грати в театр Ленком. У кіно Людмила Артем'єва дебютувала вже у 1986-му. За 15 років близько десятки ролей. Але попри Її блискавичну гру вона завжди залишалася в тіні, адже ролі Артемєвої були епізодичними, а не головними. Втім, у 2008-му доля підкинула жінці шанс. Ну точніше, не доля, а квартал 95. Людмилі Артемєвої дали одну з головних ролей у сватах. Саме український комедійний серіал приніс акторці шалену популярність. До слова, сама зірка наголошувала. її улюблена екрана, родина її свати. А мор нас уганяють. Її персонаж Ольга Ковальова, жінка-аристократка та глава сім'ї, звикла до розкішного життя та не любить, коли онука називає її бабусею. Для неї вона просто Оля. Здравствуйте, Евгения. Так, давай договоримся, что ты меня будешь называть просто Оль. Хорошо? <рес> Юрий Анатольевич, ну <рес> что вы замерли? Отдайте ребенку подарок. Згодом її персонаж дещо розкрився, і бізнесменка Ольга Миколаївна перетворилася на турботливу і чутливу бабусю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю- <рес> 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 Словами самої Артемєвої, ця роль припала їй до душі, ба більше деякою мірою врятувала її. Роль Ольги Ковальової мені сподобалася одразу, без роздумів. Я завжди хотіла зіграти вольову жінку, яка не відступає не перед якими труднощами. Багатий життєвий досвід Ольги Ковальової допоміг мені подолати деякі моменти, які турбували мене в житті поза кадром, за що я цьому персонажу дуже вдячна. Вона була зіркою сватів протягом шести сезонів. І ось напередодні зйомок останнього сезону приголомшила прихильників. У 2020 році стало відомо, Людмила Артемєва покидає серіал. Що сталося? Чому артистка відмовилася від зіркової кар'єри? і припущень було багато. Її колега по цеху, акторка Тетяна Кравченко, висловилася щодо цієї ситуації. За словами путіністки, причина, чому Артемєва відмовилася зніматися у новому сезоні, проста це гроші. Я нарешті зустріла своїх улюблених партнерів: Федю Добронравова, Колю Добриніна, крім Артем'євої, яка відмовилася зніматися. Чому? Начебто щось через гроші, може, запитала багато, не знаю. Половина глядачів писали про скандал акторки з режисерами Сватів, Дехто заявляв, що зірка покинула серіал через політичні розбіжності. Втім, сама Артемнєва вирішила пояснити справжню причину своєї відмови. Ми відзняли там невеликий шматочок часу і не дозняли його відповідно, а потім планували приїхати та продовжити роботу. Але приїхати не вдалося. Не вдалося мені приїхати за новим графіком. Тому я не закінчила зйомки у цьому серіалі. Які ж політичні розбіжності могли виникнути у всенародної улюблениці? Зірка Сватів у 2014 році підтримала анексії Криму, тому у 2016 році її заборонили в'їзд в Україну на три роки. Після повномасштабного вторгнення Росіян шанувальники з України ще чекали від улюбленої акторки підтримки і співчуття. Проте так і не дочекалася. Хоча деякі спроби були навесні 2022-го у своїх соцмережах. Артем'єва опублікувала неоднозначний пост. Там акторка пропагувала дружбу народів та мир у всьому мирі. Я ніколи не приєднаюся до руху проти війни. Покличте мене, коли з'явиться рух за мир. Давайте не влаштовувати інформаційну війну між народами з різних країн. Найкраще об'єднатися у цій тяжкій ситуації для кожного з нас. Про війну в Україні вона більше не висловлювалася. Просто вирішила ігнорувати тисячі зв'язків окупантів на території країни, яка принесла їй шалену славу. Бізросу успіх відбивається одна на мільйон. Що ми ще знаємо про Людмилу Артем'єву та де вона зараз? Своє особисте життя акторка тримає за кулісами. Щоправда, дещо таки афішує. Відомо, що вона була одружена з актором Сергієм Парфоновим, проте через 15 років шлюбу пара розлучилася. Що стало причиною? Ймовірно, у сьому винні п'яні дебоші перфонового, який він влаштовував у родині. Чоловік акторки мав алкогольну залежність. У пари є доросла донька Катерина. Вона відріклася від професії батьків і стала перекладачкою. У 2012-му Артем'єва всіх приголомшила. Повезли в чутки, що 49-річна акторка вагітна. Вдруге, як з'ясувалося пізніше, через проблеми та напружений графік зйомок, Людмила Артем'єва не змогла виносити дитину і в неї стався. Викидань, хто був батьком дитини, так і залишається таємницею. Я особливо не афішую своє особисте життя. Це повага до моїх чоловіків, які також не видають мене. Приватне життя воно таки приватне. Цим ми живемо. Артистка продовжує працювати на РФ та заробляти криваві рублі. Хоча у до 2023 році зірка святів зізналася, доживає старість у злиднях. Менше знімається у кіно, та більше приділяє час фрілансу. Іпотека затягнула зашморг на шиї. Бувало доводилося позичати на черговий платіж, почала шукати варіанти заробітку. Життя як спеціально підкидала інформацію по крипті: то реклама, то стаття в журналі. Вирішила спробувати на свою голову, втратила все. Схоже, це дало свій відбиток у житті Артем'євої. Вперше за довгий час вона з'явилася на одному зі світських заходів у Москві. Акторка завітала на прем'єру фільму Баба Яга де зіграла головну роль. Коротка стрижка, сивина та яскрава червона сукня. Шанувальники не впізнали свою улюбленицю. Ба більше деяких прихильників налякав вигляд постарілої зірки. Але зводить життя з кінцями, замовчує війну в Україні та вірить у примирення двох народів. Інтелігентна Ольга перетворилася на бабу його. Як ви ставитесь до цієї акторки? Пишіть у коментарях. Змовча зного доброго дідуся в пошарпаного прихильника Путіна. Чому сценаристи кварталу 95 заживо поховали Юрія Анатоліча зі сватів? Які різкі заяви він зробив у бік України та які скелети приховує у своїй шафі? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Актор Анатолій Васильєв, якому зараз 78, родом з Росії, народився в нижньому Тагілі, але навчатися поїхав до трупу московського театру, де працював до 1973 року. Там великої слави він не отримав, тож вирішив зніматися у кіно. За його спиною багато ролей у фільмах і серіалах. Втім, все народне визнання він отримав саме у сватах. Просто восхитительна. Зачем ти вообще на эту роботу поїхав? Скажи мені. Коть ну я не виноват. Ну, У нього проблемы у Бірхович в сім'ї надоело вообще. із года в год одно і Он на тебе всю жизнь буде ездить, Про ты, Боже слова не скажеш. Ну, в комісі попросив посидеть. Да, еще поплачь. Студія квартал 95 запропонувала Васильєву одну з головних ролей зіграти дідуся маленької грині Женьки, який звик до міського життя. Поїхали! Е, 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 -е. е тормоз! корма! Варто все ж зазначити, маску нібито галатного інтелігента із завищеною самооцінкою актор часто приміряє і в реальному житті. Але про це пізніше Васильєв знімався у сватах протягом чотирьох сезонів, втім раптово неочікувано для всіх його персонаж помер. Чому ж Юріка поховали у серіалі? Чуток багато. Хтось каже, що зірка сватів часто мав певні непорозуміння зі своїм колегою по цеху Федором Добронравовим, але актори це заперечують пізніше. Василя вирішив розвіяти всі здогадки та розказати справжню причину, чому він покинув відомий серіал. Він поскаржився на поверхневі і недолугі жарти, які їм прописували українські сценаристи. Не один раз пропонував колегам по сватах Людмилі Артем'євій, Тетяні Кравченко Федору Добронравову виступити єдиним фронтом, щоб сценаристи прописували майбутні серії глибше. Тоді це цікаво. Тоді можна все життя покласти на це. Але на мої заклики ніхто не реагував. Під гарячу руку потрапила його екранна дружина Ольга Миколаївна, яку зіграла Людмила Артем'єва. Артист пройшовся по її поведінці та висміяв з ніг до голови свою колегу. Людмила шарахала людей так, що до неї підійти не можна було. Ось реально не можна було підійти. Мені соромно було перебувати поряд під час подібних сцен. Я тікав. І навіщо такий зрив така непримиренність? Да, в серіалі було зовсім навпаки. Невже Юрік повірив у себе та висказав все, що не міг протягом цілого серіалу? Що кодь, що ти твалчиш? Нават. Він на ну, А успокоїв. я то й мав сказати. Успокойся. Скажи, ну, успокой. що у тебе і старші баразм. успокойся, пожалуйста. Успокой. Я у прошу. У реальному житті Анатолій Васильєв падки на такі різкі вислови та заяви. Звичайно, ганебні висловлювання летіли і на українців. За словами Васильєва, під час його зйомок у святах в Україні все було спокійно, але після виходу серіалу прийшов захід. Коли в Україні почали допомагати західні люди. Туди пішли інші гроші, за допомогою яких розпочали тотальну обробку населення та виховання ненависті до Росії. У 2018 році він потрапив до бази «Миротворець» за незаконне відвідування анексованого Криму з гастролями. Ба більше актор заявляв, півострів завжди був російським. Ну я вже ж актор не став мовчати про автора та продюсера серіалу, який дав йому шалену популярність. А тепер президента України Володимира Зеленського висилів, обізвав його маріонеткою заходу. І зараз тільки гадаю, у нього розплющуються очі на щось, але тепер вже складніше і складніше звернути назад, визнати свою помилку. А починалося все думаю, в очах зеленського райдужно. Спочатку повномасштабного вторгнення росіян в Україну став на бік окупантів та почав повторювати тези російської пропаганди. Де він зараз? У соцмережах путініст з'являється рідко, але все ж таки викладає особисті фото. Останній допис актора датований 23 серпня 2024 року. На 2025 рік у нього намічено дві прем'єри. Зараз у кінострічках актор майже не з'являється, але продовжує зніматися у пропагандистських серіалах. Тож Кі дії окупантів руйнування українських міст, де власне він і здобув славу Васильєва, аж ніяк не хвилюють. Щодо особистого життя пропагандиста, був двічі одружений та виховує трьох дітей: синів Івана та Григорія та дочку Міру. Він себе позиціонує як інтелігента, який не витерпів зрад та розборок у святах, а сам підтримує путінський режим та поливає брудом своїх колег. Як вам такі скандальні заяви від улюбленого Анатоліча? Чи, чи очікували ви таких висловів від цього актора? Пишіть у коментарях. Не забувайте також про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Побачимось!